Ви дивитеся проєкт «З дна постукали», а я Інна Набок. І сьогодні я покажу вам, чому російська пропаганда, на яку Кремль досі витрачає мільярди, ніколи не зможе виправдати себе. Адже те, що заявляють рупори Путіна, цинізм і брехня найвищого рівня. І так, на це бридко дивитися, тобто на всі ці московські пики, але вкотре треба це показувати всім, хто досі думає, що з сусідньою федерацією можна домовлятися про мир.
Сегодня нанесен был удар на Киев и еще куда там нанесли удар-то?
По, по...
Куда только не наносили. А по Харькову завод
Да, да.
А, а вот а там что-то в Киеве, в Киеве там на какую цель достигли-то нельзя сказать, нет?
разнесли, ГАП разнесли Харьковский.
В Киеве были по Артему, я знаю, это у них очень
Попали в какую цель-то?
Был.
болезненная точка. Артем у них
Да, завод Артема.
очень крупное предприятие.
Ну это, это так они, они, они ощутили они, да? Ладно, второй вопрос, Виктор Николаевич. Там что-то...
Я думаю, что ощутили.
Те, те, особенно те, кто сдох.
Михаил Владимирович, к вам вопрос.
Як вам? Якщо ви думали, що немає людей, які можуть радіти і насолоджуватися вбивством дітей і жінок, то ви помилялися. Ось вони. Сміються і зловтішаються. Щоправда, не люди це зовсім, а нелюди і брехуни. Знаєте, як речник Кремля Пєсков відповів на численні відео та свідчення військових, які доводять, що саме російська ракета влучила по цивільній інфраструктурі? О, ви не будете здивовані. Пєсков сказав, що Російська Федерація під час спецоперації в Україні не завдає ударів по цивільних об'єктах.
Скажите, пожалуйста, после э, вчерашней трагедии в детской больнице в Киеве, как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.
Як бачите, Росія дійсно може стверджувати все, що хоче, а пропагандисти досі переконані, що їм все зійде з рук. Ну а може вже й ні. Бо чомусь вже дивуються, що їх зневажає весь цивілізований світ. Ось, приміром, закипів від люті у своїй студії Соловйов. Я от тільки думаю, а що ж тут так рве дах? Таки бояться путінські гієни правди, чи як?
Все постоянно говорят, да что в самом деле нельзя, не надо воевать с мирным населением Украины. Ай-яй-яй, давайте их пожалеем, давайте их пожалеем.
Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют убийству в Севастополе. Давайте пожалеем всех тех, кто с четырнадцатого года не видел кровавой трагедии, разворачивающейся в Донбассе, которые радостно кричали про которые наслаждались тем, как поток идет разграбленного с Донбасса и пох, что Украина отправляла, даже забыв вытащить бутерброды, оставленные в микроволновках. Количество погибших мирных меньше, чем погибших палестинцев в результате действий Израиля. И нас все равно называют главными, там, ужа... Вот мы просто кровавые морды.
Ось таке пекло відбувається на російських телеканалах. Пекло, тому що керують ним дияволи. І ось це треба показувати на засіданнях в ООН. Ось такі зізнання Соловйова і йому подібних. Може, тоді усі ті глибоко стурбовані та занепокоєні політики, які не можуть або не хочуть вірити в те, що Росія спеціально завдала удару по дитячій лікарні та іншим цивільним об'єктам в Україні, нарешті прозріють. Бо коли Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН у зв'язку з російськими ударами по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею, вони продовжують слухати словесну діарею московитів. Адже у липні головування в Раді безпеки ООН перейшло до Росії. І це просто нонсенс, бо нічого безглуздішого не можна навіть уявити. Але розпочинає засідання по Україні Росія в обличчі цинічного путінського посіпаки Небензі.
Мы, тем не менее, допускаем в отсутствие возражений других членов Совета Украину к участию в сегодняшнем заседании. Я прошу секретариат пригласить Украину для участия в этом заседании.
А далі понеслося.
Тема якобы российского удара по детской больнице, для обсуждения которой они нас сегодня собрали, явно для них неблагодарна. Да и наверняка они видели многочисленные разборы произошедшего на, по фото и видео, из которых четко следует, что это была ракета украинской П В О. Отсюда и чудеса словесной эквилибристики, которые сегодня демонстрируют западные члены Совета Безопасности, любыми словами, любыми способами пытаясь выгородить киевский режим. Для нас же это заседание – возможность рассказать правду о произошедшем. Однако правда, как известно, наших западных коллег не интересует, и они в лучших традициях провокации в Буче или с Мариупольским госпиталем, о котором сегодня упоминалось, Пытались выдать желаемое за действительное, осуждая якобы целенаправленный удар вэ ка эс России по детскому медицинскому учреждению.
Стоп, стоп. Правду? Серйозно? Про правду Небензя заговорив? А що ж тоді він не згадав, що від цієї російської атаки в Україні загинуло тридцять три людини, з них п'ятеро дітей. Також сто двадцять одна особа постраждала, серед них десять дітей. А натомість він намагався відбрехатися з приводу удару росіян і традиційно звинувачував у всьому київський режим.
На размещенных украинскими пользователями интернета видеороликах видно, как по заводу имени Артема одна за другой, без каких-либо помех, помех и повреждений прилетают пять ракет вэ ка эс России. Точно так же видно, что без каких-либо повреждений и помех в район детской больницы прилетает одинокая ракета пэ вэ о Украины. пэ вэ о Украины. Ее невозможно ни с чем спутать по четко различаемому характерному оперению и другим характеристикам. Как так получается, что украинское пэ вэ о пропускает все пять ударов по заводу, но четко бьет по детской больнице? Быть может, представитель киевского режима нам ответит на этот вопрос.
На це вже відповіла Служба безпеки України. Так от, брехливий Небензя мав би знати, що ес бе у отримала нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по Охматдиту ракетою Х сто один. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна крилатої ракети Х сто один. А також слідчі ес бе у виявили і уламок механізму розкриття крил ракет Х сто один, середню частину корпусу крилатої ракети, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку цієї крилатої ракети, а також уламки кожуха двигуна ракети Х сто один із відображенням інвентарного та серійного номерів. Висновки експертів однозначні – це був цілеспрямований удар росіян. І про це свідчать не тільки уламки ракети, знайдені на місці удару, але й аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість фото і відеоматеріалів. Тож всі ці спроби путіністів заперечувати це – цинічна і безглузда маніпуляція. І, як зазначив голова ес бе у Василь Малюк, Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за свій кожен воєнний злочин. Цитую. «Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя.
Наголосив голова Ес Бе У Василь Малюк. Я ж дуже хочу, щоб всі знали і бачили. На Росії державна пропаганда постійно закликає не шкодувати цивільних, бо вони, тобто ми з вами, донатять на Зе Ес У. Тобто борються за свою незалежну і вільну країну. І саме ж це не дає спокою росіянам. Наша з вами, незламні українці, єдність і любов до рідної землі. І це те, чого в них на болотах ніколи не було і не буде. Ви ж знаєте, вони там за шмат гнилої ковбаси чи пачку пельменів готові сина чи чоловіка зробити окупанта, аби тільки нас знищити. Але найцікавіше те, що навіть найзапекліші зет-блогери та диванні росіянські експерти вже зрозуміли, що їм це не вдається. Ось подивіться, як заговорили.
Чует моя душа, СВО может закончиться где-то в районе Северного Кавказа.
Сколько складов, арсеналов уничтожит враг? По каким городам России ударит враг, предсказать невозможно.
Войск не хватает, почитайте филологов в засаде, даже раненых сейчас недолеченных наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может. Вот сейчас все уже так или иначе говорят о перемирии, да?
До речі, раніше ж пропагандисти, якщо пам'ятаєте, казали, що в Україні багато росіян, яких треба врятувати. Тепер методичка змінилася. Кажуть, що ми всі нацисти та вороги, і відкрито закликають до геноциду нашого народу. Ба більше, маніпулюючи і темою перемовин.
В любом варианте, во-первых, президент четко сказал, никакого прекращения огня не будет. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться. И далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной, которого при дальнейшем развитии событий, в принципе, вообще может не остаться, честно говоря. Оно исчезнет как таковое. И, наверное, это вообще будет оптимальный вариант, как та угроза, которая у нас сегодня есть.
Тож, як бачите, цинізм російської пропаганди не має межі. Вони, захлинаючись своїми брехливими заявами, продовжують бажати усім нам смерті. Ну і хочуть знищити всю Україну. Тому висновок тут лише один – давайте не переставати підтримувати Збройні Сили України. І не забувайте, маленьких донатів не буває. Ну а потребу наших сил оборони багато. Допомагайте їм. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Підписуйтеся на наш канал і нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.